У нас в студії вже є новий гість, в нього дуже цікава посада, фасилітатор. Зараз поясню, що це таке. Можливо, пан Роман Коваль нам пояснить сам, але я трохи зрозуміла, що це людина, яка вирішує конфлікти в певній групі, так, і людина, яку спеціально запрошує, щоб вирішити цю конфліктну ситуацію. Я правильно зрозуміла? Може мене поправити трохи?
Ну, близько. Насправді, ваше розуміння збігається з розумінням багатьох, хто вперше чує це слово, або вже не вперше, але принаймні стикався з цим. Фасилітатор, ну, від латинського facilitate – це полегшувати. Тобто фактично завдання цієї людини – полегшувати комунікацію між сторонами, які ведуть переговори з метою вирішення конфліктної ситуації.
Зрозуміло.
Да.
Будемо говорити зараз, як полегшити ситуацію на сході України, хто має можливо сісти за стіл перемовин, чи має така людина, як фасилітатор, бути в цих перемовинах, брати участь, які зараз відбуваються на сході України, так і має бути знов другий тур цих перемовин. Ми перед цим говорили про чемпіонат світу з футболу минулої години, і я згадую цей Донецький аеропорт, про який говорили як про дуже хороше капіталовкладення, так, який відкрили напередодні чемпіонату Європи тоді з футболу у 2012 році. Не на ту камеру я дивлюсь, показує мені оператор. І ось маємо свіжі фото з Донецького аеропорту. Так, щось в мене, ага, гортається. Ось, апокаліпсис сьогодні, сказали, як виглядає Донецький аеропорт. Дивіться, от розбитий літак. Це термінал, який відкрили перед 14 травня 2012, перед початком Євро 2012. Автобус врізаний, я так розумію, як барикада використовувався там в аеропорту. Все розбито. Я була біля цього аеропорту, до речі, зокрема біля гіпермаркета «Метро», який розграбовували в ті дні, це буквально місяць тому було, де постійно сидів на будівлі аеропорту снайпер, де постійно чули свист, постріли, і де була ціла так названа 100-метрова смуга оцього до аеропорту, де просто лежали тіла, їх навіть неможливо було забрати, тому що представникам Червоного Хреста не дозволяли це зробити, тому що там була постійно зона бойових дій. Пане Романе, от все це, що ми бачимо щодня, от це перемир'я, яке сьогодні закінчується о 10-й вечора, але сторони начебто хочуть подальшого продовження. Так, Володимир Путін буквально годину тому сказав, що він хоче довгострокового перемир'я, про те, що сторони все-таки центральної української влади і представників Південного Сходу, але саме тих, про яких він каже, тобто представників так званих Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки, мають сісти за стіл переговорів. Ви як би сказали, як мають виглядати переговори, щоб вони були успішними, щоб вони знизили цей градус? І чи ті люди, які зараз сидять за столом цих переговорів, ми знаємо про Кучму, про Царьова, там, про Шуфрича, про Бабаїв, так, Медведчука особливо, так, чи вони можуть знизити цей градус напруги?
Медведчука. Ну, це хороше питання. Якщо б я знав відповідь, я б вам, звісно, одразу на це відповів. Ну, по-перше, повертаючись до попереднього питання, якщо ми говоримо про посередництво в конфлікті, то ці люди зазвичай називаються медіаторами. Фасилітатор – це той, хто працює з групою людей. Ну, тут в міжнародній спільноті скоріше до Кучми і тих, хто виконує посередництво в вирішенні конфліктної ситуації, буде застосовуватися термін медіатор, що фактично означає посередник. Наявність такої людини в переговорах дійсно є дуже важливою, саме тому, що, ну, сторони, які намагаються вирішити певне питання в подібній ситуації, не довіряють один в одному, тому потрібна людина, якій обидві сторони в однаковій мірі могли б довіряти, і тоді вона виконує цю свою функцію налагодження комунікації, обговорення питань в такий спосіб, який був би більш сприйнятним до іншої сторони. В будь-яких переговорах є декілька важливих моментів. Перше – це стратегія, яку обирають люди как би для досягнення своєї мети. Ну, фактично для задоволення власних інтересів і потреб, які суперечать зазвичай інтересам і потребам іншої сторони. Ну і далі це інструменти, які вони для цього використовують. Проблема виникає тоді, коли інструменти не співпадають з тією стратегією, яка фактично має бути там. Ну, я вибачаюсь, мені просто треба вдатися трошки в теорію, тому що інакше, ну да, ми склонні сприймати все дуже просто, как би, да, але, ну, для розуміння все ж таки потрібно мати якусь рамку, якийсь формат для того, щоб в цьому контексті розуміти, що відбувається.
Нічого страшного.
Якщо ми говоримо про інтереси, то ефективна діюча стратегія тільки одна – це з'ясування інтересів і пошук шляхів їх задоволення. Це фактично стратегія, яка називається співробітницький підхід. Проблема зазвичай полягає в тому, що люди, які садяться за стол переговорів, не завжди виходять саме з такою стратегією на ці переговори. Будь-які інші стратегії, вони, ну, їх існує всього дві, які є альтернативними до з'ясування інтересів і співробітництва. Це силовий або правовий підхід.
Угу.
Ну, фактично, ми хочемо задовольнити власні інтереси, і іншу сторону ми в той чи інший спосіб примушуємо, как би, щоб вони виконали ті умови або наші, как би, заяви про те, що вони повинні зробити. Зазвичай це зводиться все до пошуку того, хто правий, хто не правий. От. Ну, або якщо ми використовуємо силу, то відповідно правий той, хто сильніший.
Пане Романе, а в цих переговорах, які вже відбулися, ви взагалі можете якось озвучити, зрозуміти, якої мети хочуть досягнути сторони? От мені, наприклад, поки що важко зрозуміти, хто ці люди, які за столом переговорять. Ми з вами перед ефіром говорили про постать Зурабова, так, і про заяву президента Путіна Російської Федерації. І ви слушно зауважили, і я теж задаю собі питання, а яке відношення президент Російської Федерації Володимир Путін має до конфлікту, якщо він сам каже, що він ніякого відношення до конфлікту не має, що російська сторона взагалі ніяким чином не задіяна в цьому конфлікті і дуже сильно ображається, коли говорять, що це російсько-український конфлікт, чи навіть що це російсько-українська війна зараз там триває, так? І от постать посла Російської Федерації, чого саме посол Російської Федерації присутній на цих переговорах?
Ну, по-перше, якщо Володимир Путін говорить, що він ніякого відношення і как би Росія ніякого відношення до цієї війни не має, це ще зовсім не означає, що так воно і є. От. Ну і наявність посла Російської Федерації там, мабуть, теж про щось свідчить. Але, знову ж таки, я говорив про те, що він, ну, невідомо, яке відношення має до цього процесу переговорів. От. Тобто, наскільки ті люди, які там присутні, дійсно мають повноваження приймати рішення від імені тієї чи іншої групи. Зазвичай посередник, ну, по-перше, він має бути прийнятний для всіх сторін, які беруть участь в цих переговорах. Тобто вони дійсно мають йому довіряти. Якщо такої довіри немає, то навряд чи їх місія буде успішною. І тому тут багато питань виникало как би, до деяких осіб, які там беруть участь, в якій якості вони туди залучені, кого вони представляють і так далі.
Так.
Да? І знову ж таки, не факт, що ті люди, які там за столом переговорів знаходяться, дійсно мають вплив і можуть якимось чином реалізовувати ті рішення, навіть які будуть прийняті тут.
Поговоримо про це детальніше, поговоримо про те, хто би була та людина, яку би довіряли всі сторони, з паном Романом. Буквально через кілька хвилин зараз покажемо, як в Дніпропетровську валять один із пам'ятників Леніна. Просто це відбувається просто зараз, ці секунди, в прямому ефірі. Ігор Петровський нам забезпечує цю трансляцію. Наскільки мені відомо, це не головний пам'ятник Леніна в Дніпропетровську, головний вже повалили тоді, коли був Ленінопад. Давайте подивимось.
Ага, кажуть, зависла трансляція. Як тільки вона відновиться, або як ми зможемо трошки відмотати від трансляції, якщо це реально, одразу покажемо. Наскільки я розумію, то це бюст Леніна там залишився на одній з головних площ в Дніпропетровську. Пришліть мені, будь ласка, фотографії, як виглядав Ленін до і де він стоїть. Покажемо вам зараз. З паном Романом продовжуємо розмову про медіаторів і про тих, хто би міг бути за цим столом перемовин, або хто би міг бути тою людиною, посередником між різними сторонами перемовин. Ви, наприклад, собі уявляєте якусь людину з українського медіа, з українського простору, перепрошую, політичного, чи може навіть це би мав бути якийсь іноземець, який би міг вести ці перемови?
Ну, в першу чергу, ця людина має бути нейтральною. Тобто у жодної сторони не має бути сумнівів з приводу того, що вона не захищає чиїсь інтереси в цьому процесі. Отут, скоріше, ця людина в нашому випадку має бути іноземцем, але з досить такого фахового рівня, тобто вона має бути дійсно обізнана з завданнями, які виконує медіатор, і повинна мати якусь вже успішну історію.
І бути не росіянином, якщо я би так казала, як ви думаєте?
Ну, всіх, кого ми назвали, це скоріше представники різних сторін, как би, в цьому процесі, ніж посередники. Тобто там, ну, на сьогоднішній день в якості посередника скоріше виступає ОБСЄ. От. Ну і, в принципі, за суттю своєю ця організація, ну, подібну функцію і повинна виконувати дійсно. Але, ну, от яку людину вони пропонують в якості посередника, потім всі учасники мають з цим погодитись, що дійсно у них немає ніяких підстав сумніватися в тому, що ця людина буде нейтральною в цьому процесі і може зробити те, що від неї очікують. Тим не менш, навіть наявність посередника не гарантує того, що ці переговори будуть успішними. Тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про перемир'я, а в цей час паралельно відбуваються бойові дії, ну, це означає одне з двох. Або, значить, ті люди, які щось обіцяють за столом переговорів, не здатні впливати на тих, хто потім стріляє і воює, і тоді вони не є легітимними представниками тих людей, які в цьому конфлікті задіяні. Або вони тут говорять одне, а насправді, как би, використовують стратегію сили.
Знаєте, я просто от зачеплюся за цю вашу перший варіант. Багато експертів говорять саме про те, що саме цих переговорників залучили до процесу для того, щоб показати, що вони насправді не впливають на ситуацію і підлаштували ситуацію таким чином, що стрілянина під час переговорів продовжувалася. Розумієте, про що?
Угу.
Говорять про те, що там через кілька місяців за стіл переговорів сяде вже просто Медведчук без всяких представників там ДНР і ЛНР, які начебто не можуть більше представляти ту сторону, бо вони під час переговорів все-таки стрілянина відбувалася. Тобто вони насправді не впливають на ситуацію.
Ось такі думки звучать насправді про цей стіл переговорів. Що ви думаєте про це? Чи може бути так, що дійсно цих людей використали, посадили за стіл переговорів, начебто ніби вони якусь мають вагу, а потім ще просто їх усунути таким чином?
Ну, на сьогоднішній день, принаймні з того, що мені відомо, ті представники, які зараз за столом переговорів, дійсно не єдині, как би, бойові групи, які діють на Сході. І їх там багато, і у них між собою певних домовленостей немає, как би, або вони знаходяться в прямому конфлікті одна з одним, або не координують свої дії. Тобто ну, ніякого впливу одне на одного дійсно немає. І тому, ну, я не знаю, чи є це чиєюсь, как би, злою волею, або це так сталося. Как би. Ну, вся проблема нашого Сходу, ситуації на Сході полягає в тому, що на сьогоднішній день там немає легітимних представників, які б дійсно могли би брати на себе відповідальність, говорити від у всіх, з ким на сьогоднішній день, значить, має справу держава Україна. Вот. І, ну, там немає ні координації, немає тих, хто міг би представляти їх легітимним шляхом. Ну, тобто легітимної влади теж на сьогоднішній день фактично вона как би існує, і з ними Київ здатен говорити, і дійсно є мери городів, значить, які беруть участь, в тому числі в засіданнях Асоціації мерів міст України, але, ну, вони не можуть впливати на сьогоднішній день на ту ситуацію, яка там розгортається.
Міст
І знову ж таки, ті, хто впливають, не всі між собою там ці дії координують і не можуть якось узгодити якогось представника, який би брав участь в цих переговорах. І тут виникає питання, чи вони зацікавлені в переговорах взагалі. І наскільки, как би, це перемир'я потрібно, да? Наскільки воно потрібно саме для того, щоб був в подальшому мир. Може, воно потрібно тільки для того, щоб наростити, значить, там, потенціал, да, м'язи, і перекинути ще більше зброї, значить, там, з дружнього сусіда на територію, как би, бойових дій.
м'язу. Бачите, ми з вами говоримо про дуже, насправді, правильні начебто речі, як би мало бути. При тому ми говоримо про абсолютно абстрактні речі, тому що мені здається, що і ми, і наші глядачі, і взагалі громадяни України розуміють, що якби сторони хотіли домовитись, то вже б домовилися. А через те, що всі сторони конфлікту насправді не бажають домовитись, то переговори виглядають абсолютно фейковими.
Ну, я б не сказав, прям всі сторони не бажають домовитись.
Тобто,
На жаль, найчастіше буває так, що да.
ні, українська сторона хоче домовитися, так, а українська офіційна, я маю на увазі, сторона в особі там президента України, в особі Кабінету міністрів, Верховної Ради, так, з цього боку є бажання домовитися, але з іншого боку такого бажання немає, насправді, ми це знаємо. Є тільки, можливо, перемовини, тільки можливі в тому випадку, якщо українська сторона піде на якісь, ну, серйозні поступки. І одним з таких поступків називали саме от оцю непідписання угоди, так, не вступ в ЄС, а все-таки, ну, подання до цього митного союзу України з Росією?
Ну, по-перше, це наше припущення, що інша сторона не бажає. Я просто думаю, що ті, хто бажає, або не здатні впливати на ситуацію, або їх немає за столом переговорів. Я думаю, що там насправді на Сході на сьогоднішній день багато людей, хто так само бажає миру і хто не хоче.
Ні, якщо говорити про офіційну владу, там Луганської, Донецької області, то я думаю, що є теж серед них охочі.
Угу.
Але їх не садять за стіл переговорів, до речі, ви праві. Це дуже дивна ситуація, чому за стіл переговорів не садять, там, наприклад, Донецького чи Луганського губернаторів, так, які могли би перемовляти там.
Ну, бо з ними, в принципі, і так все зрозуміло, вони ні підтримують бойові дії, розумієте, тобто з ними про що вести переговори. Вони і так вже згодні, що потрібен мир, как би, і, ну, на жаль, в цьому і весь парадокс, що переговори доводиться вести з тими, хто на протилежному боці. Да? От вести діалог з тими, хто і так з тобою згоден, ну, нема про що. Це приємне спілкування, обмін думками, але це не переговори з метою вирішення конфлікту. І от вся проблема якраз полягає в тому, що ми говоримо про те, що ми йдемо, сідаємо за стіл переговорів, а насправді продовжуємо використовувати стратегію сили. От. І тоді, как би, та сторона, яка бажає миру і яка дійсно хоче і прагне співробітництва з протилежною стороною, опиняється в дуже складній ситуації. Тому що, з одного боку, співробітництво з тими, хто проти тебе застосовує силу, ну це самогубство фактично. Да? Тобто це добром не закінчиться. От. Єдиний спосіб переконати іншу сторону в тому, щоб вона все ж таки вибрала стратегію співробітництва, це продемонструвати силу. Я цілком розумію, как би, чому наш президент каже про те, що якщо, значить, наші пропозиції не будуть виконані і, значить, терористи не складуть зброю, то ми змусимо буде прийняти, значить, жорсткі непопулярні рішення, але не говорить які. Тому що якщо він говорить які, то це ультиматум, це інструмент сили.
Угу.
То він фактично залишає простір для співробітництва і якогось порозуміння. І він говорить про те, що, в принципі, ну, ми готові застосувати силу, але ми не хочемо цього робити, тому що ми зараз в іншому процесі. Ми зараз в переговорах про перемир'я, про мир і про якесь вирішення ситуації. А з іншого боку, навпаки, как би, іде стрілянина. Тобто це пряме застосування сили. І, ну от, на жаль, в цьому вся складність роботи посередника, що дуже велику частину часу доводиться витрачати на те, щоб дійсно сторони обрали для себе цю стратегію в якості діючої стратегії. Дійсно, щоб оце бажання до співробітництва перемогло спокусу застосувати силу і швиденько, типу, вирішити всю цю ситуацію. І потрібно якесь розуміння, що сила ніколи не вирішує конфліктні ситуації. Вона може їх на якийсь час призупинити, але вирішення від цього не буде. Навіть якщо українці, до речі, переможуть, і ну, от, наше зусилля нашої армії допоможуть встановити якийсь мир, значить, на Сході, це не буде вирішенням конфлікту. Тобто всі, хто підтримував терористів і, значить, от в цій конфліктній ситуації, все одно залишаться з тими мотивами, які, значить, їх на це змушували. І от тут буде потрібен дуже серйозний і глибокий діалог, і можливість дійсно цій стороні якимось чином заявити про свої інтереси і потреби, які вони прагнули задовольнити в такий спосіб.
Чи є якісь, не знаю, методи хитрості або ще щось, як повестися в цих переговорах, щоби перехитрити ту сторону? Чи ви, може, маєте якийсь рецепт? Чи, може, ви маєте якийсь рецепт, як потрібно якось, можливо, по-іншому поводитися, щоб досягти кращого результату, щоб все ж таки мир було дійсно забезпечено, але не тільки на папері, на словах, а в реальності, щоб не стріляли?
Ну, навряд чи Петро Порошенко буде слухати громадське ТВ для того, щоб прислухатися саме до цих порад. От, хоча, може, і буде, я тут, можливо, припускаю. У нього є добра команда експертів, які радять йому, як треба діяти в цих переговорах. І принаймні те, за чим ми спостерігаємо зараз, про це свідчить. І в якості стратегії, яку обрав би посередник в цій ситуації, він спробував би допомогти усім сторонам зрозуміти альтернативи. Ну, в даному випадку, я думаю, що дійсно прийшов час на цих переговорах українській стороні заявити, наскільки серйозна альтернатива, как би, і наскільки вона не є прийнятною, і наскільки вона гірша, как би, для протилежної сторони, ніж все ж таки піти на справжні співробітницькі переговори з приводу миру. І тут ще є інша проблема. Навіть якщо інша сторона зараз погодиться з тим, що да, ми готові співробітничати, як повірити після всього того, що сталося, в те, що це щиро? І що це дійсно не чергова маніпуляція, да, а що це ну, можливість для все ж таки вирішення. От тут посередник дійсно стає дуже важливою фігурою, как би, в тому, щоб взяти на себе певну частину відповідальності і переконання сторін в тому, що цього разу вони про це говорять дійсно щиро.
Дякую.